Привітики, мої хороші друзі! Сьогодні восьмий день, можу підвести такі коротенькі підсумки. Перше, незважаючи на те, чи хтось іде на тренування, чи не йде, ти йдеш. Це головне. Так, тренуватися з кимось дуже прикольно, але треба тако мати трошечки настирності. І навіть тоді, коли твої подруги не йдуть, ти все одно йдеш і робиш того, що ти собі пообіцяла. Друге, хочеться їсти. Після кожного тренування капець як хочеться їсти, і я не знаю, як з цим боротися. Коли починаєш тренуватися, я не знаю, скільки там калорій спалюється, того що в мене якби немає якогось годинника, який би рахував калорії, але поїсти дуже хочеться, тому варто все ж таки поїсти нормально в день. Подбайте про себе, поїжте в день і будете мати спокій на вечір. Я так думаю. Так. Тоді, коли в мене нормальний раціон харчування протягом дня, на вечір я спокійно йду стрибати і проходжу ввечері вже не вечеряю, але не дай Боже не поїсти в день і все, і це капець. Третє, гарний настрій. Повірте, збираючись на тренування, у вас швидше за все настрою не буде взагалі ніякого. Але варто тако прийти, зробити розминку, почати стрибати і о, магія, все наладилось, усмішка на обличчі гарантована, підвищення рівня ендорфінів в крові, це теж дуже-дуже круто, дуже класно стимулює і взагалі чудове самопочуття вам гарантоване. Сьогодні прострибала з навушничками в вухах.
1500 стрибків, трошки розтягнулися і можна йти лягати спати.
Вирішила для себе проміжні результати буду робити кожних 10 днів, тому підписуйтесь обов'язково, аби не пропустити і слідкувати за моїм шляхом. Дуже вам дякую за підтримку, за коментарі і за те, що ви в мене є. Обіймаю вас. Тим часом гарних вихідних. Па-па!